І я вам хочу сказати, що дійсно це досить ефективний метод, безпосередньо досить активно застосовуються протипіхотні міни американського виробництва. Звичайно, їх не так багато, але зазвичай ці міни допомагають мінувати можливі маршрути підходу підкріплення штурмових груп противника. Такі міни, вони фактично є безпечними, тому що коли відбувається засіяння цими мінами, вони спрацьовують, самоліквідація відбувається через 72 години. Тому фактично через 72 години, якщо ця міна не спрацювала, вона самознищується. Тому для безпеки життя військовослужбовців Сил оборони вона фактично, тобто якщо ми будемо якісь свої атакувальні дії вести, то ми розуміємо, що це мінне поле, воно буде самознищене, якщо у випадку російські солдати його не розмінують своїми ногами.